Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Без мережі інтернету залишилися користувачі мобільного оператора «Київстар». Усе через масштабну кібератаку. Професійне вигорання у війну, хто у зоні ризику і як вберегтися від синдрому втоми. Як вінницькі криміналісти документували освідчення військового. Через хакерську атаку у роботі «Київстару» стався збій. Про це Суспільному повідомила прес-служба «Київстару». Через проблеми зі зв'язком протягом дня не працювали телефони, виникли труднощі з оплатою проїзду у громадському транспорті.
Зранку ще був, трохи був ще зв'язок, потім вже перестали. Банківськими карточками розраховуються, муніципальними розраховуються, в кого є Лайф або Водафон, також розраховуються. Якщо нема, то ми вже можемо, дають 8 гривень, когось попросити, щоб розрахувалися.
З власних джерел Суспільному відомо, виникли труднощі в роботі деяких служб онлайн-таксі. Не працює мережа, немає інтернету і не приходять смс-повідомлення. Ось як опитані нами вінничани реагують на проблеми у роботі «Київстар».
Немає просто зв'язку, немає можливості працювати і підключитися можна тільки до Wi-Fi мережі.
Виникли труднощі, дозвонитися до лікарів неможливо. Хаос, в житті з'являється хаос.
Я лично подумала, що це в мене з телефоном щось не то, що вже все, капець.
Ну, зв'язку не вистачає. Ну, в більшості Київстар і немає ні lifesaver. Ну, ось ми хотіли між собою зв'язатися, зв'язку нема.
Я не зразу помітила, дуже незручно, нікому неможливо ні подзвонити, ні інтернетом скористатися. Дуже незручно. Дитині не можу подзвонити в школу.
Не могла дозвонитися до рідних, з якими мала зустрітися. Попросила Бога: Господи, поможи <laughs> зустрітися. І я вам хочу сказати, що була сьогодні дуже здивована, оскільки вийшла з тролейбуса і відразу зустріла ту людину, до якої йшла.
У мене Київстар, зв'язку немає, вайфаю немає, інтернету немає, звісно. Ну і так, якось так не можемо позвонити нікому. Ну, незручно дуже.
Ми всі пов'язані з інтернетом. Інтернет є тільки вдома. Київстар не працює. На лайф переключитися неможливо.
Отвратительная обстановка. Без телефона никуда.
Поки що терміни оновлення сервісів остаточно не зрозумілі, повідомив генеральний директор компанії «Київстар» Олександр Комаров.
Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок.
Віктор Бортник – український військовий, який разом із побратимами в повному оточенні тримав позиції 7 днів. На жаль, не всім вдалося вийти з того бою живими. Заради загиблих побратимів та 5 сестер, які чекають його на Миколаївщині, він продовжує щоденну боротьбу заради перемоги.
Пацки, контролем, ми походу в окруженні, чув? Контролем края, гранати є. Що чого відбрасимося гранатами, мужики, другого варіка нема, ми в окруженні.
Позивний мій молодий. Так як я прийшов в 20 років, то в мене контингент був з людей, яким за 40. Попав я в 9-й окремий стрілецький батальйон у 22-му році, в липні місяці, так і до цього часу проводив в цьому батальйоні службу.
Як відреагували рідні?
Батько у мене віднісся до цього нормально, у мене батько патріотичний, то він в 5-й штурмовій бригаді воює. В родині нас 6 дітей, я самий старший і 5 у мене сестер. Дуже красивих, гарних і чемних дівчаток.
На яких напрямках довелося за цих 2 роки війни воювати?
28 серпня почався наш штурм Херсонського напрямку. Ми заходили зі сторони Кривого Рогу. В Хрещенівці я отримав поранення.
Взрыватель і все. Весь взрыватель в те залетів.
Поїхали ми після Херсону на Бахмут. У 23-му році, в 20-х числах, почався штурм вагнерів саме Бахмута, тобто окраїна міста, і ми якраз тримали там в цій окраїні міста оборону. Там дуже важко було в плані артилерії, тобто артилерія і маса просто людей, і вони не кінчались в них противника. Не можна сказати, що вони там якісь там мобіки паршиві або ще щось там, знаєте, з такого плану. Це достойний противник, він знає, як воювати, він вміє воювати, і з ним важко воювати, так.
Можете згадати свій найважчий бій?
Це було в Макіївці Луганської області. Ми попали в оточення, пробули там тиждень, виїхали, я досі пам'ятаю, 2 танки, але дуже близько, прям майже на позиції, і 3 БМП. Виїхали з піхотою.
Ви опинились в оточенні, я правильно розумію?
В оточенні, так.
Ви і скільки було з вами бійців?
У нас попало в оточення 2 позиції. На моїй позиції було 7 чоловік, і спереду мене була позиція, там також було 7 чоловік. І ми 14 чоловік стали разом в обороні.
Скільки днів ви знаходились в оточенні?
7 суток.
І скільки за цей час, за цих 7 днів вас штурмував ворог?
Я не перерахую вам. Ну, я не знаю, я не можу вам сказати, скільки. Ми в один день з побратимом збились з рахунку, скільки нас вже, ну, скільки штурмували.
Пустий!
Ви були командиром там.
Я був, да, командиром відділення.
Вам вистачало боєкомплекту триматись цих 7 днів? Завдяки чому ви тримались?
Ми протрималися ці 7 днів завдяки тому, що був ворог, який йшов дуже і був Дуже близький контакт, 3, 7, 5 метрів. Наскільки близький, що я сам не уявляв, що може так бути. <laughs> Коли вже 70 метрів, це вже, я вже розумію, що це далеко. Так, знищували, забирали їх в них БК, тобто те, що в них було, там їжа, вода, це просто що необхідно було. З водою в нас була дуже велика проблема. По суті, нас можна було на другі сутки бою брати без бою, бо у нас не було нічого.
Завдяки і трофейній зброї також. Воювали їхньою зброєю проти них.
Так, наше командування нам скидало БК, воду, але скидало не нам, а противнику. Тобто <laughs> противник був вокруг нас, і вони нас просто...
Діставалось не вам, а противнику, так?
Не нам, а противнику.
А скидали з чого? З дронів?
З дронів. Ми ж там фонариками світили, що ми тільки не робили, щоб нас побачили, щоб нам скинули і саме нам, бо в нас є поранені. Завдяки противнику, як говориться, що ми їх там знищували і на цьому ми і прожили так цей тиждень.
Як вам вдалося вийти з оточення?
Це було просто неочікувано. В 3 часа ночі запригують 4 чоловіка прямо вже в окопи, ну, в траншеї.
Хто? Чотири чоловіка?
Це наші, просто ми не знали, ми без зв'язку, починається бій між своїми. Ми знаємо, що вокруг нас нікого немає, крім ворога. Без всяких поранень, все обійшлось. Ми тоді дізналися, я був просто шокований, тоді, що прийшла зміна.
Якій кількості людей ось цих 14 так вдалося вийти?
Вийшло 10. По пораненим, то 6 ще поранених.
Які у вас були мотиви тримати до останнього цю позицію?
Я знав, що я помру, але вирішив, що не сьогодні. Ми зробили собі рішення таке, що поки в нас є БК, поки в нас є сили, будемо давати відсіч ворогу. Так просто вони нас не візьмуть.
Про що ви мрієте?
Щоб закінчилась війна. Це моя єдина мрія. Вона обов'язково закінчиться нашою перемогою. По-іншому ніяк.
Олена – лікар-терапевт, до роботи повернулась в січні 23-го року. Повномасштабне вторгнення зустріла в Маріупольському шпиталі. Далі, розповідає, був завод Ілліча.
В першу чергу закінчились медикаменти, потім вже в хлопців, які обороняли заводи, закінчились боєприпаси, боєкомплект. І російські війська зайшли вже на територію заводу. Ну, власне кажучи, так ми потрапили в полон. З надією на те, що дотримання якихось Женевських конвенцій навіть для цієї країни-агресора щось значить.
У полоні Олена пробула півроку, звільнили під час обміну в жовтні 22-го року. Але думка про колег, які залишилися там, і досі ятрять душу, каже медикиня.
Дуже багато моїх колег досі в полоні, це вже другий рік. І це насправді те, що найбільше не дає жити, недостатньо вдихнути на повні груди, бо ти знаєш, як там. Я була 6 місяців, вони вже другий рік.
Юрій Калиновський – лікар-травматолог, кілька тижнів тому повернувся із передового хірургічного відділення. Там, каже, доводиться працювати в рази інтенсивніше, ніж тут.
Стандартні операції для ортопеда-травматолога там це ампутації, в першу чергу, самі такі складні і неприємні, називаємо це так. Це хірургічні обробки вогнепальних ран великих, Малих, то в тому числі, і постановка апаратів зовнішньої фіксації на переломи.
Із передового хірургічного відділення нещодавно повернувся і Дмитро Бучик.
Оперативні втручання майже в кожного другого військовослужбовця були проведені. Дуже багато військовослужбовців з вогнепальними пораненнями. Травматологи там працюють як ніде.
Через те, що роботи багато, а часу на перепочинок мало, виникає професійне вигорання, каже психологиня Вікторія Кошалко. І якщо не пропрацювати, можна піти з професії.
Хірург, який, перебуваючи в зоні бойових дій, 5 діб не відходив від операційного стола, маючи якісь буквально хвилини на відпочинок. Це людина, яка перебувала в такому цейтноті, що вона не могла не отримати синдром професійного вигоряння, який, в принципі, і на ньому і сказався на його здоров'ї, тоді, коли людина в чергову операцію втратила свідомість.
Я знаю таких особисто лікарів, які сказали, що мені я більше не можу, і все. Вони йдуть працювати ніби біля десь медицини, але не лікарями.
Існують чотири стадії, каже Вікторія Кошалко, від ентузіазму, втоми, виснаження до самого вигорання. І якщо на перших двох ще можна впоратись самому, поділивши час на робочий та відпочинок, то на третій стадії необхідна допомога психологів.
Кожен із неврозів, якщо ним не займатися, просто веде за собою цілу низку захворювань, з якими чим довше людина живе, тим важче справлятися потім.
З усіма медиками, які повертаються із зони бойових дій, працюють психологи, каже Вікторія Кошалко. В залежності від ситуації підключають різні методи відновлення та терапії від спелеотерапії до сеансів психолога та психотерапевта. Василь Липкань – судинний хірург. З 2017 року мав понад десяток ротацій до зони бойових дій. Щодень, каже, проводить до 6 складних операцій. Найкращий спосіб вберегтись від професійного вигорання – пам'ятати, що в тебе є родина.
Сім'я, близькі, сів, вдихнув, видихнув, подивився, о, люди ходять, сніг. Тобто відволікаюся на звичайне навколишнє середовище і на дітей.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Режим надзвичайної ситуації у зв'язку зі спалахом гепатиту А на Вінниччині скасовано. Це рішення обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, повідомив у своєму телеграм-каналі очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Нагадаємо, надзвичайний стан через спалах гепатиту А в області тривав з 30 жовтня. 7 грудня по сьогодні лабораторно підтверджено 4 нових випадки. Йдеться на Фейсбук-сторінці Центру контролю та профілактики хвороб.
Спершу освідчився телефоном, а вдруге з букетом червоних троянд допомогли працівники поліції. Це відео правоохоронців. Військовослужбовець Максим їхав із нареченою до її батьків на Рівненщину, коли їх зупинили патрульні.
Це ви звідки їдете? З Донецької області.
Працівники поліції перевірили документи, а потім у мобільній криміналістичній лабораторії відібрали відбитки пальців.
Ти вийдеш за мене заміж?
Ура! На згадку у пари залишили відбитки у формі серця. Максиму 24. Він захищає Україну понад 3 роки. Йдеться на сайті поліції Вінниччини. Анастасії 28. Після окупації рідного Соледару вона пішла захищати Україну. Познайомилися на Бахмутському напрямку під час виконання бойових завдань. Майже 2 роки бачилися рідко через відстань між позиціями. Саме через це і освідчився телефоном. Тоді Настя сказала «так», тепер підтвердила своє рішення уже в присутності друзів. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2085 прізвищ.